Усім привіт! Ну що, ви зачекались оглядів від Ліон? Сьогодні ми вам розкажемо про стильний та функціональний набір меблів. Це підліткова модульна кімната «Бергамо», яка підійде і для дорослих, адже має стильний та функціональний дизайн. Серія «Бергамо» включає собі шафу, ТВ-тумбу, стелаж, ліжко, письмовий стіл та тумбу для ліжка. Але сьогодні ми про супертрійку – шафу, ТВ-тумбу та стелаж. Почнемо із центру, проте ви можете розставляти меблі в будь-якому порядку. ТВ-тумба – ідеальне місце для телевізора чи букетів із квітами. Є як і відкриті полиці, так і закриті з дверцятами. Що забезпечує заховати речі від зайвих очей, проте все буде в доступному місці. І зверніть увагу, дверцята відкриваються плавно, без зайвого шуму. А тепер перейдемо до нашої шафи. Вона поєднує в собі стиль та практичність. Адже тут є міцна труба для вішаків та дві вмісткі шухляди внизу для зберігання речей. Завдяки надійній фурнітурі всі елементи працюють просто бездоганно. І перейдемо до короля нашої трійки. Це багатофункційний стелаж із відкритими полицями і висувними шухлядами із перегородкою, що допоможе зручно розділяти предмети за секціями. На цих полицях ви можете розміщати журнали, сімейні фотографії та, можливо, нагороди чи улюблені іграшки. Цей набір – ідеальний варіант для батьків та дітей, які шукають естетику та надійність в одному наборі. Обираючи Ліон, ви обираєте практичність, якість, красу та функціональність.